У Сумах рейсовий автобус в'їхав у легковушку. Та так, що машина перетворилася на купу металобрухту. Водії перекидають провину один на одного. На місці аварії був і розбирався особисто. На вулиці Кондратьєва у час пік трапилась ДТП. Водій рейсового автобусу ПАЗ задумався про своє і в'їхав у легковушку Рено. Водій автівки не одразу зрозумів, що трапилось. Він у шоці та на емоціях.
А ничего не было, что не бачите? Ну что, остановился, въехали в меня.
Не витримав дистанції і зробив француза вдвічі коротшим. Втім, водій автобусу говорить, якби не різкі рухи спереду, і ДТП можна було б уникнути.
Різко затормозила машина впереді. То, що я затормозив, не вспів, ударив.
Втім, для даїшників все зрозуміло одразу. Говорять, хто їхав ззаду, той і винен.
Водитель ПАЗа не выдержал безопасной скорости и безопасной дистанции, допустив зіткнення з автомобілем «Рено».
Аварія обійшлася без жертв. Єдине, що постраждало – настрій обох водіїв і кишеня того, кого слідство визначить винним. Максим Едель, Олександр Сорбат. Новини СТС.